Увімкнути. О, дивіться, відкрились. Так. Ніхрена собі. Ніхрена собі, блін. А ну давайте подивимося. Ненажера. Магазин 244. Гібрид ручного і танкового кулемета. Установлено більший короб, важчий ствол і полегшений затвор. Платою за більшу надійність, дальність і швидкість стрільби стала більша вага. Ніфіга собі. А ну давайте подивимося взагалі, що це у нас за махіна така. Йо-майо. Оце так, блін. І набоїв ми тут понабрали цілу купу. Так, і ще одне креслення, арамідна підкладка. Добре. Ух, йо-майо. Оце так кулемет, блін. Капець.